У Києві стартувала мікрокредитна програма «Бізнес у цифровому середовищі». Ініціатива, що допомагає внутрішньо переміщеним особам здобути знання у сфері фінансів, бізнес-моделювання та підприємництва. Програма реалізується в межах міжнародного проєкту «TURBO» за підтримки ЄС та Erasmus+. До її впровадження долучилися університети й громадські організації, які забезпечують не лише навчання, а й психологічну та юридичну підтримку учасників. Організатори впевнені, ці знання допоможуть ВПО створити власну справу та знайти нові можливості для розвитку.
Це програма, яка підтримується Євросоюзом через програму Erasmus+. І зараз це та відповідь, яку нам Євросоюз, на щастя, дає, тому що це колосальна проблема. І цей рік ми працюємо безпосередньо з бенефіціарами проєкту, з прямими. Це ці люди, які покинули свої домівки, яким треба реінтегруватися в нову громаду. Але основна мета проєкту – це розповсюдження моделі цієї роботи і цієї методології проведення короткотермінових курсів саме за принципом мікрокредитних програм, які можуть бути зараховані в інших вишах, і не тільки України. Це питання перспективи, але воно робоче. І це пов'язує якраз цю програму з Євросоюзом.
Дуже часто вони вже реалізовані в житті до цього. Тут питання полягає в тому, щоб дати їм якийсь певний набір знань, скілів, таких, знаєте, універсальних, які допоможуть їм розвиватися от саме в тій професії, яка вже в них є. І от на наш погляд, оці навички позиціонувати себе в діджитальному просторі, там вміння і розуміння того, як працюють там сучасні цифрові фінанси, здатність правильно, коректно порахувати там той же там відсоток, оцінити ефективність і реальну вартість там кредитної послуги банку. Тобто всі ці навички, вони в принципі корисні будь-кому. І от якби в цьому і було якби наше прагнення, тобто не створити програму, тут особливість в чому, яка дає нам право присвоїти кваліфікацію. Якраз такий формат нам зрозумілий. Є стандарти, наше завдання максимально виконати ці стандарти, сформувати продукт, щодо якого існують чіткі критерії. А тут якраз якби критерієм такого продукту є виключно от потреба цих людей. І от в цьому була особливість.
Психологічна підтримка – ключ до успішної адаптації внутрішньо переміщених осіб. Громадська організація «Фонд розвитку підприємництва та реалізації бізнес-ідей» запустила серію тренінгів, що допомагають переселенцям подолати труднощі, знайти мотивацію та відкрити власну справу. До проєкту долучилися психологи, які проводять діагностику, допомагають учасникам справлятися зі стресом і зміцнювати впевненість у своїх силах. Війна змінила життя мільйонів людей, але завдяки таким ініціативам ВПО отримують шанс на новий старт.
Важливою складовою є проведення першого психологічного тренінгу, семінару, який передбачає діагностику учасників проєкту. Програма, яка була нами розроблена, передбачає набір діагностичних методик, які спрямовані на виявлення очікувань учасників проєкту, їхній рівень мотивації, розуміння цілей, мету, яку вони ставлять, для того, щоб ми розуміли готовність їх до працевлаштування або відкриття власної справи.
Ми запланували для наших слухачів тренінги, підтримуючі, мотивуючі тренінги. Особисто це будуть психологічні тренінги, тренінги з юридичної допомоги, які будуть відповідати на всі питання, які турбують на сьогодні наших внутрішньо переміщених осіб, наших слухачів.
Любов Першина – переселенка з Нової Каховки, яка нині мешкає в Києві та навчається у двічі переміщеному Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Вона долучилася до мікрокредитної програми «Бізнес у цифровому середовищі», щоб реалізувати свою ідею – створити школу нумеропсихології. Любов переконана, ці курси не просто шанс отримати сертифікат, а й можливість здобути знання, які допоможуть змінити життя. Такі ініціативи відкривають нові перспективи для ВПО, допомагаючи їм адаптуватися та будувати власне майбутнє.
Цей проєкт для мене якраз стає тією можливістю або поштовхом, або кроком, який надасть мені якийсь фундамент для того, щоб вже йти далі в цьому напрямку. Дуже хочу ті знання, які я тут отримаю, одразу втілити в проєкти, в життя, і щоб вони приносили користь не тільки мені, а й людям.
Мікрокредитна програма «Бізнес у цифровому середовищі» відкриває нові можливості для внутрішньо переміщених осіб. Вона не лише навчає основам підприємництва, а й сприяє соціальній адаптації учасників. Завдяки співпраці освітніх закладів, громадських організацій та міжнародних партнерів ВПО отримують комплексну підтримку від професійного навчання до психологічного супроводу. Це ще один крок до їхньої економічної інтеграції та побудови успішного майбутнього в Україні. Маргарита Трофімова, інформаційний портал «Ірта-fax».